Півонія Hot Chocolate. Це дійсно шоколад, гарячий чорний шоколад. Колір квітки передається. Він темно-буряковий. Всередині ви бачите, це не стамін, це, мабуть, стамінодії називаються. Вони із жовтим таким золотистим обрамленням. Ці стамінодії самі вишневі. І як змійки піднімаються вгору. Hot шоколад. Отже, дійсно гарячий шоколад. Оцей колір темно-буряковий, жагучий, такий нестримний колір. Дуже красиву квітку має. І квітку, і колір.